Гора Капуна. О, привіт! І в першу чергу я, як завжди, дуже хочу подякувати нашим воїнам, які зараз знаходяться на передовій, які вже звільнили наш український Херсон. Я дуже чекаю на наш, на звільнення нашого Мелітополя. Дуже-дуже вам дякую за те, що маю змогу кататися, досліджувати нашу Україну і вкладати свій малесенький вклад у українізацію Ютуба. О, сирени виключаються. Отже, я не дарма приїхала саме зараз.
Увага! Кінець загрози.
І так, чого я приїхала, що я забула розказати минулого разу. Крім українських прапорів, українського червоно-чорного і жовто-блакитного прапорів, тут також знаходяться хрести, православний, їх два, зараз скажу чому, і католицький. Один з хрестів поставили, коли е, тут розбилися дельтапланеристи. Після цього заборонили е, літати з цієї гори. В минулому відео я вже розповіла, що про різні легенди, наче тут або штучна гора, або, можливо, тут навіть є поховання Аттіли. А ще, що я хочу додати, чому мені здається, що вона не може бути штучною, бо я перекопала ще багато інформації в інтернеті, звичайно. От, знайшла також е, старі карти австрійські, а тут раніше давно-давно була і Австро-Угорщина, і то Румунія, то Угорщина. От, на стародавніх, на цих старих картах австрійських також є позначена ця гора Каполна.
І є також такі припущення, що вона могла бути як сторожова вежа використовуватися. Якщо подивитися от туди на захід або південний захід, ось там, так, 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 от там, оце моя улюблена гора Вархеть або Замкова гора вона ще називається. Про неї я теж маю намір розповісти. Вони дуже схожі на такі, що могли використовуватися як сторожові вежі. Для чого? Недалеко від Вархеть і ось так приблизно по підніжжю, по підніжжю оцього хребта. Далі гора біля Тячева, це Нересенул Маре називається. Навколо неї протікає річка Тиса. Раніше вона була набагато ширшою, ніж зараз. Чому набагато ширшою? Тому що в районі Тячева, туди ж до Солотвина, із давніх давен там видобували сіль, і її возили, сплавляли по річці на величезних баржах, десь центнерів по п'ятдесят, сплавляли в Угорщину. Ну і там Угорщина дуже гарно це все продавала і на цьому мала гарний заробіток. Вот. І Капуна, е, можливо, була такою із собі сторожовою вежею. Тут таке місце досить широке, можливо, тут щось таке і було. А ще я би хотіла про такий момент зазначити з висотами. Я, звичайно, не, на який, не якийсь там науковець. Все, що в мене в моєму досвіді є, це те, що в університеті геодезія в мене була. Але у мене таке питання, можливо, хто буде дивитися із вчених чи знаючих людей це відео, то, можливо, поділиться своїми думками. А у мене думки такі. В інтернеті, навіть в Вікіпедії написано, що висота Капуни триста шістнадцять метрів, від підніжжя двадцять два двісті двадцять це висота над рівнем море, отже, висота дев'яносто шість метрів. Я минулого разу у відео сказала, що по моїм відчуттям такого немає. Бо підніматися на дев'яносто шість метрів і на майже п'ятдесят, ну, в мене невеликий досвід є туристичний, то я думаю, я би відчула різницю. А, знайшла також топографічні карти.
а, цієї місцевості. Там зазначена висота двісті дев'яносто метрів. Ну, сімдесят. А триста шістнадцять це вказано, щоб переміряли гору у сімдесят п'ять, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. У мене Страва показує висоту двісті шістдесят два метри. Підніжжя майже сходиться двісті вісімнадцять метрів. Тобто по Страві у мене сорок чотири метри висота гори. То що я, яке, яке в мене запитання є? Е, я не знаю, наскільки точно показує Страва. В Страві е, такі ж висоти показані, як на Google картах. Якщо Google карти правильно показують, то, можливо, можливо, на, ця гора стала меншою, навіть із сімдесят п'ятого року. Також минулого разу я казала, що бачила навколо гори, і його можна на Google картах побачити, є такий як струмочок. І також минулого разу я показувала місце, мені здалося, що звідти витікає вода, але вона там була стояча, можливо, то такий період року. То може у мене є такі припущення, може там якісь порожнини є всередині, і звідти десь витікає вода. Можливо, вона там щось підмиває і воно просідає. А можливо, там і справді є поховання Атіли. І воно вже там просідає, просідає, якщо там є великі порожнини. Ну, отже, питання залишається відкритим для вчених. Оце є <clears throat> струмок, який проходить навколо всієї гори Капуна, про який я казала. А така осіння природа. Зовсім не така, як я була тут минулого разу. Це йде пагорб, через який проходить велотраса. І потім по цьому отут, отут, отут і десь там е- майданчик оглядовий. Там, де я була. Ну що, я наразі спустилася з гори Капуна. Повертаюся додому монтувати відео. Дякую всім, хто подивився. Ставте ваші вподобайки, поширюйте, якщо вважаєте, що це цікаво. До нових зустрічей!